Всім привіт! З вами Юра Чіпак і ви дивитеся WWE UKRAINE, і це нова експериментальна рубрика «Факти». Я буду говорити 10 фактів про реслерів. Почнемо. Перший факт. У 2006 році Ренді Ортон ледь не загинув від передозування наркотиків. Другий факт. Зріст Біг Шоу міг бути б і більший, адже він страждав гігантизмом. Шоу навіть довелось перенести операцію, щоб мати можливість жити нормальним життям. Третій факт. Андре Гігант під час одного з матчів заснув на ринзі. Четвертий факт. Чаво Герреро підозрювали в причетності до смерті його дядька Едді Герреро та Кріса Бенуа. П'ятий факт. Роб Ван Дам дебютував ще в WCW в 1992 році. Тоді він виступав під ім'ям Роббі Ві. Альберто Дель Ріо – перший хіл у своїй сім'ї. Його дід відомий в Мексиці реслер та батько також місцева знаменитість. Все життя грали добрих хлопців. Виступаючи в себе на батьківщині, АДР також був фейсом і виступав в масці, але перехід в WWE змусив його забути про це. Рей Містеріо та Едді Герреро були єдиними командними чемпіонами, які провели бій один з одним на WrestleMania, володіючи ще титулами. Бій командний чемпіон проти командного чемпіона. Далі, жінка Курта Енгла, колишня стриптизерша. Глен Якобс, більш відомий як Кейн, получив вчені степені по англійській мові і викладанню. І останній факт. Шона Майклза і його майбутню дружину Ребеку Курчі познайомив Кевін Неш. Якщо вам сподобалася ця рубрика, пишіть в коментарях, чи сподобалося. Якщо так, то я буду далі робити, якщо ні, то ні. А з вами був Юра Чіпак. Залишайтеся з нами, дивіться WWE UKRAINE. До зустрічі!